Давайте почнемо з інвестиційного банку, куди ви всі будете подавати заявки. Торгівля та управління портфелем. Отже, якщо ви професійний трейдер в інвестиційному банку, 90% вашого часу витрачається на те, щоб бути маркетмейкером. 90% вашого часу витрачається на те, щоб бути маркетмейкером. Ви створюєте ринки для активів, які торгуєте. Клієнтам 10% вашого часу витрачається на власну торгівлю. Тобто, використовуючи гроші банку для заробітку. І це називається власною торгівлею, оскільки це насправді все, що трейдер робить, що є власним для ведення бізнесу з клієнтами. Отже, буде досить важливо зрозуміти, якщо ви всі подаєте заявки до інвестиційних банків, що ж насправді робить маркетмейкер, адже саме цим ви будете займатися 90% часу. Якщо ви підете туди на 10 років, ви будете це робити 10 років. Тож вам потрібно знати маркетмейкінг на стороні вторинного ринку є основою бізнесу. І він ділиться на дві області – агентство та ризиковий бізнес. Це хліб і масло бізнесу, оскільки це комісійний бізнес. Це основа всіх прибутків компанії. І я поясню детальніше, чому це так, коли ми будемо рухатися далі. Це стає дуже-дуже очевидним. Сьогодні типова комісія на стороні вторинного ринку акцій становить 5 базисних пунктів. Таким чином, 100 базисних пунктів – це 1%. Типова комісія становить 5 базисних пунктів. Тож, якщо ми розглядаємо приклад агентства, до речі, агентство складає 80% всього бізнесу з маркетмейкінгу в наші дні. Ми можемо використати цей приклад. Це дуже-дуже просто. Клієнт, хедж-фонд або пенсійний фонд банку на стороні вторинного ринку вирішує купити 10 мільйонів доларів Apple за 500 доларів за акцію. Отже, вони хочуть купити 20 тисяч акцій Apple. У них є два варіанти. Коли вони телефонують до інвестиційного банку, вони можуть або передати це інвестиційному банку для виконання від їхнього імені на ринку, де банк робить це без ризику, або вони можуть попросити банк вкласти капітал. Тобто попросити банк про ризик.
Агентство – це коли інвестиційний банк не несе ризику, вони купують це від імені клієнта. Тепер це можна зробити по телефону або через комп'ютер. Клієнт може фактично ввести замовлення в систему управління замовленнями. І воно безпосередньо надходить до інвестиційного банку, з'являється на екрані продавця, продавець натискає «Відправити», і воно переходить до трейдера. Трейдер натискає праву кнопку миші «Відправити на комп'ютер». Банк не взяв на себе жодного ризику. Вони купують це від імені клієнта. Коли це робиться по телефону, дилер з пенсійного фонду або хедж-фонду телефонує продавцеві і каже: «Прийміть замовлення на 20 тисяч акцій Apple за ціною 500». Трейдер з продажу вводить дані і надсилає їх трейдеру. Трейдер приймає, клацає правою кнопкою миші, вводить їх у комп'ютер. У будь-якому випадку це потрапляє в комп'ютер. Але в цьому прикладі давайте подивимося, як працює бізнес. У цьому прикладі клієнт вирішив купити акції Apple на 10 мільйонів доларів, 20 тисяч акцій. Банк отримує 5 базисних пунктів просто за те, що нічого не робить. Чи то клієнт безпосередньо вводить це в машину, чи це робиться по телефону, вони не вклали жодного капіталу. Це безризиково. Які бізнес-ризики? Бізнес-ризики Моджен має значення. Погана транзакція – це серйозно для Анслі. 20% усіх марксів приходять до Чаби. Зберігайте зв'язок з банком безпосередньо. Залиште банківську справу. З площі продавця безпосередньо торгуйте з площі продавця. Щодо машини, ми бачимо, як продавець просить банк вкласти капітал. Сидіння були оснащені засобами, які дозволили продавцеві залучити 20 тисяч клієнтів до моменту, коли поїзд РН зупинився на 20-й станції, де вона є Хасегава в Маргарет Боден. Вибачте, я не можу зупинити це. Два з моїх механізмів не працюють, як і раніше. Морган, Майкл, деяка така можливість зберегти комісію, адже банк отримує оплату.
Серен Маг Ретіонал веде ваш бізнес на навчальному дизайні в інвестиційних банках. Анна була запитана про 5 мільйонів доларів комісії, які банк отримує за 5 мільйонів доларів комісії. Це третій етап бізнесу, щоб залучити 50 мільйонів фунтів капіталу. Останні 20% залишаються. Style Style втратив 10 мільйонів доларів у один ат, якнайкраще радіонапруга з приблизно присутністю. Вікі дуже добре. Одиничний зразок утримання намагається забезпечити присутність. Штучний бар'єр напруги має співвідношення менше 50%, що є хорошим способом центрифуги. Здатність, як кіт Есме, сидіти на комісії становить Симогаз, стикаючись з цим, становив 90%. Я відвідав село трейдерів часу та ринок, що стикається з банком Норкепінг. Що сталося з більшістю напоїв і їх розвитком? Розділ про агентство Амрус бізнесу. Це його типи в кінці часу. Це також машина. Антоні відправився до магічного Мексики. Кесвік чекає на ваш ризик, що є в деревах. Просто зверніть увагу, що це не його ніч. 70% часу. Я професійно працюю в інвестиційному банку. День проходить у моніторингу. Софі витратила час на моніторинг алгоритмів. Бізнес на півдні пов'язаний з алгоритмами та процесами агентства. Це відбувається одночасно з багатьма іншими подіями. Сьоме 70% часу потрібно витратити на моніторинг у банку. Це не має значення. Нахум на узбережжі моря та інженерія. Теніс, яким займалися і Вокс, а також індустрія, яка вже понад десятиліття перебуває в структурному занепаді. Погляньте на 9TU, щоб дізнатися про різні галузі. Витрачати N використання. ФОБ, ймовірно, комісія, і член приходить до коробки. Є форма. Витрати на пункти. У межах галузевих стандартів працюють намети, зварюючи обличчя.
Акції А. У сфері Ліза круглої двадцятки Фой Бластбвінд. О. Якщо індустріальний стандарт наметів бачить обличчя, тепер в комісії. З тих пір, як Британія була на другому зв'язку з боку спогади 25 танок віри. Виявлення його присутності з королями відбувається у В. Рут, інвестуючи в банк. Бізнес все ще під контролем. Усе під дахом присутнє. Що стосується проблем впливу 9, команда отримала подарунок. Мій Морган Майкл. Поет пішов до групи членів, які були Маргарет Боден, щоб обговорити капітал. Прибув Інка, щоб витратити час на Анслі та його справи. Ну, це ситуація піймали на гарячому. Бо коли клієнт приходить і каже: я хочу купити 10 мільйонів доларів Apple, 20 тисяч акцій, чи можете ви продати їх мені по 500? Якщо хлопець каже ні, трейдер каже ні. Через 3 секунди угода завершена. В інвестиційному банку за рогом. В індустрії все ще є конкуренція, звичайно, вона є, тому їх якось змушують здійснювати угоду. Вони насправді не хочуть цього робити, вони не хочуть вкладати капітал, але зроблять це, якщо в цілому це буде варто. Отже, їх якось змушують це робити. Отже, інші 18% часу, на жаль, те, що ви будете робити в інвестиційному банку в ці дні, це гасити пожежі. Ви будете розв'язувати позиції, які не хочете мати. Отже, 72% часу ви будете спостерігати за машинами, які торгують, переконуючись, що вони нічого не псують. Якщо вони щось зіпсують, ви натискаєте праву кнопку миші і забираєте замовлення з ринку. Коли машина поводиться або хоче поводитися, ви клацаєте правою кнопкою миші і ставите замовлення назад на ринок. Інші 18% часу ви метушитеся, намагаючись вийти з ризику, якого не хочете. Це робота маркетмейкера. Це 90% того, що робить трейдер в інвестиційному банку.
Та ситуація, коли у вас є багато позицій, які ви не хочете мати. В індустрії називається портфелем негативного відбору. Ці позиції були негативно відібрані. Ви насправді не хотіли їх мати. Вам їх дали клієнти. А тепер ви витрачаєте свій час, намагаючись позбутися їх. Отже, 80-90% часу професійного трейдера в інвестиційному банку не витрачається на фактичне відкриття або торгівлю позиціями, які вони хочуть мати. Це витрачається на діяльність маркетмейкера та моніторинг алгоритмів. Машини в маркетмейкінгу замінили людей у цьому бізнесі. У маркетмейкінгу більше немає навичок. Тепер ми перейдемо до оплати праці, що отримують люди в інвестиційних банках, але здається цілком логічним, що якщо комісія знизилася на 80% за останнє десятиліття, то як ми думаємо, що знизилася оплата? Воно знизилося на ту ж саму суму, але спочатку ми розглянемо проп-трейдинг. Проп-трейдинг займає приблизно 10% часу трейдера в інвестиційному банку. Це використання грошей банку для заробітку. Чому ви вважаєте, що банк надасть трейдеру капітал, щоб дозволити йому займати позиції, щоб заробити гроші? Чому вони хочуть, щоб вони заробляли гроші цим? Думайте про цей портфель негативного відбору. Протягом багатьох угод за рік, за фінансовий рік завжди буде збиток від роботи з клієнтами, оскільки їм все ще потрібно вкладати капітал, тому вони завжди втрачатимуть частину комісії протягом року. І вони завжди матимуть портфель негативного відбору протягом року. Але чому ви вважаєте, що банк дає їм гроші для торгівлі на проп трейдингу? Якісь здогадки? Саме так. Отже, банк надає їм певну суму грошей для торгівлі в позиціях, які вони хочуть мати. Отже, вони дозволяють їм мати або інвестувати в портфель позитивного відбору.
І те число, яке їм надається, розроблено для того, щоб забезпечити прибуток, який перевищує втрати від вкладення капіталу та ведення бізнесу з клієнтами. Отже, той приклад раніше, 50 мільйонів комісії за рік, втрачаємо 10 мільйонів з цієї комісії, займаючись бізнесом для генерації нових угод. Банк може дати вам 50 мільйонів, щоб повернути 10 мільйонів в позиціях, які ви насправді хочете мати. І зазвичай, і це суперечить практично всім уявленням поза індустрією, вони управляють довгими та короткими портфелями з горизонтом від 1 до 3 місяців. Вони насправді не входять і не виходять з ринку кожні кілька хвилин або годин, намагаючись швидко заробити гроші. Вони насправді утримують позиції протягом тривалого часу. Отже, вони управляють портфелями. Отже, мета полягає повернути ці гроші, але це також пов'язано з бонусом трейдера. Ось де трейдер отримує свій бонус, якщо вони заробляють гроші на власній торгівлі, позиціях, які хочуть мати. Ось звідки походить їхній бонус. Отже, якщо комісія є основою бізнесу і за останні 10-12 років знизилася на 80%, як ви думаєте, якою є цифра в термінах того, що банк надає трейдерам, щоб дозволити їм торгувати у власній торгівлі? Скільки, на вашу думку, це становить? Приблизно те саме, оскільки ця комісія в банку є забезпеченням, що дозволяє трейдерам брати на себе більше ризику. Отже, якщо це знизилося на 80%, то сума, яку вони надають трейдерам, також знизилася на 80%. В ці дні вам пощастить отримати навіть 50 мільйонів доларів, навіть якщо ви старший трейдер. Тоді як молодші трейдери 10 років тому отримували 250 мільйонів доларів, могли заробити бонус. Це означає, що за рівних умов бонуси знизилися на 80%. Чи я тут засмучую людей? Не потрібно депресувати. Тобі потрібно справитися з ринком, який ти успадкував.
Коли я приєднався до індустрії в 99-му році, в будь-який час або в будь-який момент часу робота трейдера полягає в тому, щоб слідкувати за можливостями, де можна заробити гроші. У 98-99 роках, коли я подавав заявки до інвестиційних банків, інвестиційні банки були місцями для заробітку. Зараз все зовсім змінилося. Те, що вам потрібно робити зараз, це працювати з ринком, який ви успадкували, і все ще слідкувати за можливостями. Але ми повернемося пізніше.